Тенісний прогноз U S Open. Друзі, умощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Лайки, коментарі – це найважливіша підтримка нашій спільноті майстер-класу. Завжди пам'ятайте про це, і я завжди вас за це е, боготворю і дякую. Дякую, друзі, що ви у мене є. Дякую за підтримку. З назви цього відео ви е, з нас догадалися, що мова піде про чудовий матч і про матч на переможецю, з якого вийде наша Еліна СВІТОЛІНА. Так, саме так. Я вирішив цей тенісний блок, е, який складається з двох матчів, де переможеці одна на одну виходять уже в одній тридцять другій на U S Open, на хардкортах цього мейджору, е, зробити окремо, тому що це наша перша ракетка України Еліна СВІТОЛІНА. Це на сьогоднішній день наша гордість, наша шана, наш престиж у світовому тенісі. Наша прима тенісна. Я не побоюсь таких слів, тому я і зробив окремим це відео, і я хочу, щоб ви підтримали мене в цьому. Напишіть ваші е, бачення, ваші ідеї, і саме цікаво мені знати про ваші варіанти прогнозів на матч СВІТОЛІНА БОНДАР. Анна Бондар, Угорщина, дев'яносто шоста, СВІТОЛІНА тринадцята. Уже зустрічались. І тим більше зустрічались в цьому році двічі. Переможеця пари СВІТОЛІНА БОНДАР вийде на САККАРІ Марія. Чудово, що Марія САККАРІ грає з Тетяною Марією. Свого роду дербі. Дербі Марій. А чому б і ні? Так, дуже досвідчена, поважна німецька мама Тетяна Марія. Проти, ну, я б сказав би, також досвідченої гречанки Марії САККАРІ.
Дуже чудове буде протистояння. Але цього разу САККАРІ з її характером вона не упустить цього шансу вийти, ну, принаймні поки що на Світоліну, а там як уже е, піде справа далі. І таким чином САККАРІ для мене у цій парі САККАРІ фаворитка, і я вибираю два нуль по сетах перемога гречанки Марії САККАРІ. Грецька Марія переможе над німецькою. Кому подобається Тетяна Марія, на жаль, повторюю, але Марія САККАРІ, Греція два нуль, коефіцієнт один сімдесят п'ять. І саме САККАРІ виходить, забігаючи наперед, на Світоліну. Еліна СВІТОЛІНА, як я й казав, двічі вже зустрічалася з Анною БОНДАР. І ці два рази якраз і були цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Перший раз це було на мейджори в Парижі, Ролан Гаррос, ґрунт два нуль по сетах сім шість, сім п'ять. Важко, але в двох сетах СВІТОЛІНА перемогла. І вдруге це було на траві Уімблдон, також мейджор цього року, і також два нуль. шість три, шість один, трава, більш жорстке покриття, і вже СВІТОЛІНА більш жорсткіше, вибачаюсь, в лапках, зіграла з угоркою. Я вважаю, що до харду ближче трошки трава, аніж ґрунт. Тому ось щось на кшталт трави буде близько до цього результату, чим до ґрунтового, який вже був між е, Світоліною і Угоркою уже в цьому році. Тому я більш за впевнену і відносно достатньо швидку перемогу нашої Еліни проти Анни. Е, тобто е, я вибираю перемога Світоліної, тотал менше дев'ятнадцять і п'ять за один шістдесят сім, друзі. Ще раз повторююсь, переконлива перемога по всім параметрам, по всім показникам СВІТОЛІНА переможе. Дуже серйозна підготовка, і це до-, повинно видати свої результати. Я впевнений у перемозі Світоліної.
Пишіть тепер в коментарях, якої думки ви і які будуть ваші пропозиції. Чи сподобались мої прогнози, чи ні. Цим відео я закриваю перше коло, одна шістдесят четверта. Нагадаю, я вперше в історії моїх прогнозів по мейджорам і не тільки, якщо брати навіть всі турніри, і тисячники, і п'ятисотники, і двісті п'ятдесятники, по всім турнірам жодний з турнірів я не чіпляв всі матчі сто відсотків. А це вперше. По першому колу я, тим більше, по одній шістдесят четвертій, видав всі прогнози на всі сто відсотків матчі. Дякую за підтримку, лайки, коментарі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що скріншоти по моїм прогнозам я розташовую в нашій Facebook групі. Посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Будете економити дуже багато свого особистого часу, хто підписаний на нашу Facebook групу. Майстер-клас. Дякую за участь в житті нашого каналу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Шановні друзі, всім успіхів, удачі, всім па-па.